У місті Глобиному вчетверте пройшла церемонія нагородження найуспішніших школярів та освітян району. Захід має символічну назву «Зоряний Олімп». Грамоти і цінні подарунки отримали тридцять чотири учні зі шкіл Глобинщини. Упродовж навчального року вони досягли успіхів у навчанні, науково-дослідницькій діяльності, творчих і спортивних змаганнях районного, обласного та всеукраїнського рівнів. Найуспішніших учнів було відзначено у чотирьох номінаціях: «Інтелектуальна надія Глобинщини», «Таланти позашкілля», «Юні митці» та «Юні олімпійці». Школярам було вручено грамоти та грошові премії. За фінансового сприяння народного депутата України Костянтина Жеваго п'ятеро учнів Глобинщини отримали безкоштовні путівки у дитячий спортивно-оздоровчий центр «Горизонт».
Завжди він надає безкоштовні путівки, і сьогодні ви будете свідком цього, як будуть вручати дітям у табір в Запсіллі «Горизонт». Це обдарованим дітям і безкоштовно. Я хочу виразити слова вдячності народному депутату Жеваго Костянтину Валентиновичу за ту неодноразову допомогу, яку він надає, зокрема у проведенні районного свята вшанування обдарованих дітей і їх наставників «Зоряний Олімп». Це свято проводиться в районі вже четвертий рік. І четвертий рік він є генеральним спонсором цього свята. Виділяє найбільше коштів для того, щоб ми могли придбати подарунки і грошові премії для дітей і вчителів.
Від народного обранця цінні подарунки та грошові премії отримали тридцять сім педагогів Глобинщини. Вітання від імені парламентаря Жеваго передала його помічник Любов Качмар. Впродовж заходу було нагороджено представників усіх шкіл Глобинського району. Всього їх тридцять шість. І в кожній коштом благодійника Костянтина Жеваго оновлено матеріально-технічну базу.
Те, що необхідно в освіті, ми завжди звертаємося до Костянтина Валентиновича, починаючи із там, утеплення шкіл, зміни котлів, із заміни вікон і закінчується ось, ось нашим святом. Практично дуже велика допомога від, від народного депутата.
Урочиста церемонія «Зоряний Олімп» відбулась у будинку культури. За фінансової підтримки парламентаря тут було обладнано танцювальний клас для хореографічного колективу «Зорецвіт».
Коли створювався наш колектив, ми займалися на сцені і не мали можливості займатися біля станків. Але тепер в нас є ці чудові станки завдяки Костянтину Валентиновичу Жеваго, народному депутату України. На професійних станках займатися набагато краще, ефективніше, і в нас є змога займатися на цих станках. Нам це дуже подобається.
Дуже багато допомагають, і це дійсно, знаєте, як кажуть, що ну от, бувають депутати, кажуть, працюють тільки перед виборами. Я цього не можу сказати про Костянтина Жеваго, тому що це дійсно людина, яка піклується про молодь, про підростаюче покоління і За що йому дуже-дуже вдячний.
Наприкінці заходу від нардепа Жеваго танцювальному колективу «Сузір'я» Глобинської школи мистецтв було передано сертифікат на п'ятнадцять тисяч гривень для участі у міжнародному фестивалі «Золотий бриз». Він проходитиме у місті Кітен, що у Болгарії. Сільські освітні заклади у місті Глобиному, що входить до сто п'ятдесятого виборчого округу народного депутата України Костянтина Жеваго, найсучасніші у Полтавській області. Упродовж вісімнадцяти років парламентар надає постійну благодійну підтримку сільським закладам освіти, покинутим державою на призволяще.
Я считаю и очень хочу, чтобы сельские дети имели свое будущее, имели право на это будущее. А иметь они его могут, это право на будущее, только будучи образованными. Компьютеры, подключение к интернету, условия правильные с точки зрения образовательного процесса. Это все то, что я всегда делал, делаю и буду делать, потому что это то будущее, которое будет вести Украину через десять лет вперед, через двадцать, через тридцать лет вперед. И это то важное, неотъемлемое будущее, которое должно быть образованным.
Костянтин Жеваго найбільше уваги у своєму виборчому окрузі приділяє галузі освіти, бо вважає, що інвестиції в освіту молоді – запорука добробуту і успішного майбутнього нашої країни.